Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном, і говоримо про найважливіші речі, які стосуються США, України, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш, і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я спробую їх зачитати протягом прямого ефіру та відповісти, якщо матиму відповідь на те, що ви запитуєте. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся та слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо знати нам також, де чують та бачать Голос Америки українською сьогодні. Друзі, пройдемося по американських новинах спочатку, пізніше перейдемо до тем європейських, які також безпосередньо стосуються України. Отже, у США зараз, мабуть, найбільше обговорюють рішення американського президента Байдена помилувати свого сина Хантера, якому цього місяця мали оголосити покарання у двох федеральних справах. Раніше Джо Байден обіцяв не робити цього, але у неділю заявив, що все-таки вирішив помилувати свого сина у відповідь на вибіркове та несправедливе переслідування. Якщо маємо зараз графіку цієї заяви, можемо показати. Джо Байден сказав, що із дня свого вступу на посаду він заявив, що не буде втручатися в ухвалення рішень Міністерства юстиції і дотримував свого слова, навіть коли спостерігав, як мого сина вибірково та несправедливо переслідують, йдеться у заяві американського президента. Звинувачення у справах Гантера висунули лише після того, як кілька моїх політичних опонентів в Конгресі використали їх для того, аби атакувати мене та виступити проти мого обрання, каже Джо Байден у своїй заяві. Протягом своєї кар'єри я дотримувався простого принципу: просто кажіть американському народу правду. Вони будуть справедливими. Сподіваюся, американці зрозуміють, чому батько та президент ухвалив таке рішення. Ось таку ми маємо заяву від американського президента. Це одразу викликало, безумовно, також і реакцію на Капітолійському пагорбі. Відреагував також і Дональд Трамп особисто у своїй соціальній мережі Truth Social. Він написав, чи помилування, яке Джо Байден дав своєму сину Хантеру, також включить заручників справи шостого січня, пише американський новообраний президент Дональд Трамп, які е, перебувають у в'язниці вже протягом років. Це є е, зловживання та неправильне використання легальної влади, пише Дональд Трамп у своїй соціальній мережі. Маємо також ми реакції від американських законодавців. Американський спікер Палати представників Майк Джонсон відреагував. Написав він, що довіра до системи правосуддя була майже непоправно зруйнована Байденами і тим, як вони нею зловживали. Справжні реформи вже зачекалися, пише спікер Майк Джонсон. Сенатор із Айови, республіканець Чак Греслі також відреагував. Написав він, що я шокований тим, що президент Байден помилував свого сина Хантера, свого сина Хантера, адже він багато разів говорив, що цього робити не буде, і я йому повірив. Ганьба мені, пише сенатор із Айови, республіканець Чак Граслі. Відреагували також і демократи. Конгресмен Ерік Сволвел написав також у Твіттері, що Якщо ви захищали тридцятичотирикратного злочинця, який вчинив сексуальне насильство, викрав документи національної безпеки та намагався здійснити державний переворот у своїй країні, то можете утриматись від дискусії про помилування Хантера Байдена. Вочевидь, Ерік Сволвелл має на увазі новообраного президента і колишнього американського президента Дональда Трампа. Зі свого боку, конгресмен Грег Сентон, Стентон, також демократ, критично відреагував на такі новини. Каже він, що я поважаю президента Байдена, але думаю, що тут він помилився. Це не була політично вмотивована справа. Гантер скоїв тяжкі злочини і був засуджений судом присяжних, що складався із рівних йому. Тому бачимо навіть у демократичній партії різні реакції на таке рішення американського президента Джо Байдена. З іншого боку, бачили ми також заяви від посадовців США, які стосуються України. На вихідних американський радник з національної безпеки Джейк Салліван заявив, що Сполучені Штати витратять кожен долар, затверджений Конгресом для допомоги Україні до завершення президентства Джо Байдена двадцятого січня. Про це він сказав в інтерв'ю телеканалу ей бі сі. Раніше було повідомлення в американській е, пресі, що адміністрація Байдена може не встигнути використати всі кошти, і частина з них залишиться для використання вже нової адміністрації. Так от Джейк Салліван каже, що збираються використати всю наявну суму. Ми збираємося зробити все, що в наших силах протягом п'ятдесяти днів, аби дати Україні всі можливі інструменти для зміцнення її позицій на полі бою, щоб вони були сильнішими за столом переговорів, сказав Джейк Салліван. Будемо чекати більше новин з цього приводу. Також маємо повідомлення про те, що адміністрація Джо Байдена звертається до американського конгресу про додаткове фінансування, зокрема для України, на двадцять чотири мільярди доларів. Про це, про це нам підтвердили у Пентагоні. Зокрема, йдеться про вісім мільярдів доларів на програму ю ес ей ай, за якою США закуповують озброєння для України, шістнадцять мільярдів на поповнення складів Сполучених Штатів. Рухаємося далі, говоримо про підтримку з боку європейських країн також, збройну підтримку України. А у грудні Україна отримає від Німеччини системи протиповітряної оборони айріс-Ті, танки «Леопард один» та бойові безпілотники. Про це повідомив представник Міністерства оборони Німеччини. В цей же день канцлер Олаф Шольц із неоголошеним раніше візитом прибув до Києва і повідомив про пакет допомоги для України на шістсот п'ятдесят мільйонів євро. Детальніше про це говоримо далі з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який зараз приєднується до ефіру. Богдане, вітаю тебе, дякую, що долучаєшся до розмови сьогодні. Богдане, ця допомога, так, про яку сьогодні ми почули від Німеччини, шістсот п'ятдесят мільйонів євро, системи П П О айріс-Ті, танки «Леопард», безпілотники. Чи це є а, нова допомога, чи ці кошти були виділені раніше, і Олаф Шольц зараз заявив про їхню доставку? Що ми знаємо про це?
Остапе, я, власне, намагався це з'ясувати впродовж дня і бачу, зокрема, що з німецьких джерел е, підтверджується, що фактично це не є насправді щось додаткове до того, що е, Німеччина оголосила раніше, тому що е, кошти фактично вже розподілені на допомогу Україні до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, навіть є вже певні плани на наступний рік. І те, що сьогодні німецький канцлер оголосив, фактично є просто констатацією факту, що ось упродовж цього місяця, упродовж грудня, останнього місяця дві тисячі двадцять четвертого року, до України надійде ось ця частка допомоги, військової допомоги на, на ось цю суму. Тобто це не збільшення допомоги для України, оскільки Німеччина, очевидно, має вже бюджет розписаний. Це не є насправді щось нове, хоча німецький канцлер вважав за потрібне сказати, що це додаткове. Напевне, можливо, це можна так сказати, що це додатково до того, що Україна вже отримала упродовж, наприклад, попередніх місяців. Тоді те, що має надійти упродовж грудня, можна вважати додатковим. Також щодо класифікації, наприклад, ми почули про системи протиповітряної оборони ай ар іс ті і про, як ти сказав, танки «Леопард» і танки «Гепард». Ми знаємо, що «Гепард» не обов'язково, не всі класифікують як танки, але це дуже важливі самохідні, гусеничні, броньовані е, установки, зенітні установки, які, е, як ми знаємо від фахівців, особливо ефективні виявилися у боротьбі з дронами. Так що те, що Німеччина е, надає Україні, це, це дуже важливо, це дуже потрібно. Е, і очевидно, що українці дуже, дуже вдячні, але очікують більше.
Абсолютно, Богдане, очікують більше в Україні, від Німеччини, від США, від інших союзників також. Хочу поговорити про контекст цього візиту теж, Богдане. Це насправді, якщо не помиляюся, другий, правда, візит Шольца до Києва з початку повномасштабного вторгнення. І він відбувається зараз у контексті передвиборчої кампанії в Німеччині. Очікуємо ми незабаром за кілька місяців виборів там. Олаф Шольц намагається втримати свою посаду канцлера.
Так.
Чи варто цей візит розглядати через призму, можливо, передвиборчої кампанії і також якихось внутрішньополітичних процесів у Німеччині?
До речі, я сподіваюся, що поки я буду відповідати на це запитання, ми будемо знати, чи зможемо ми дати, власне, цитату самого пана Шольца у Києві. Можливо, ти будеш знати. А зі свого боку я нагадаю, що урядова коаліція у Німеччині з трьох партій розвалена. Вона розвалилася у листопаді, і фактично Німеччина розпочинає виборчу кампанію, хоча ми ще е, чекаємо офіційного голосування про недовіру, але це вважають доконаним фактом. І є навіть вже план того, що наступні дострокові вибори у Німеччині відбудуться у, е, у лютому. Навіть зараз уже можуть говорити, що позиції е, пана Шольца такі слабкі, що наступним канцлером цілком ймовірно може стати лідер опозиційної німецької партії Християнсько-демократичний союз Фрідріх Мерц. Тобто цілком можливо, що те, що ми бачимо зараз, є певною мірою е, ознакою виборчої кампанії, політичної боротьби в Німеччині. І на адресу е, пана Шольца його е, опоненти, звичайно ж, закидають усе, що можуть, в тому числі і те, що е, він порушує питання е, України, допомоги Україні, виправдовуючи свою дотеперішню е, політику. І критики кажуть, що ми бачимо, що Росія далі наступає, Росія не е, збирається припиняти свою агресію. Отже, ця політика, е, яку ведуть, очевидно, е, і, і німецькі партнери України, не така ефективна, яка мала би бути, щоб, щоб припинити цю війну, щоб відбити охоту агресорів е, воювати далі. І, наприклад, ми знаємо від е, Фрідріха Мерца, що він натякає на те, що його уряд, чи він би розглянув можливість надання Україні ракет «Таурус», крилатих ракет німецького виробництва, про які ми багато говорили. Я впевнений, що багато наших, наших глядачів чули про, про ці дискусії. Так ось, з одного боку, Олаф Шольц завжди підкреслює, ми йдемо в ногу зі своїми союзниками, зокрема з американськими союзниками. Він завжди наголошує на тому, що, що Німеччина робить так, як, як роблять партнери, зокрема США. Але у цьому випадку Німеччина не робить так, як партнери, тому що Велика Британія надала Україні ракети Storm Shadow, Франція надає свій варіант цих же, цих же ракет «Скальп» ще з минулого року. Не так давно, але Сполучені Штати почали постачати Так звані далекобійні ракети «Атакамс». Насправді це ракети близького радіусу дії, але це так звана далекобійна зброя, про потребу якої українці говорили давно і віднедавна почали її застосовувати також відкрито по, по цілях на території Росії. Олаф Шольц насправді пропонує те, що він робив досі, і це багатьох, багатьох німців обурює. Тут я, до речі, хочу нагадати, що під час нещодавнього перебування У, у Німеччині мене у особистих розмовах з німцями вразило те, як багато людей у Берліні на запитання, на моє запитання, чи має Німеччина далі допомагати Україні, вони казали так. Вони визнавали, що у Німеччині зараз економічні проблеми, фактично економічне зростання на нулі, але вони кажуть, ми все ще достатньо багаті, щоб допомагати Україні.
Так.
І казали ці співрозмовники мені, що треба Україні допомагати.
Богдане, підказують, що маємо ми коментар Олафа Шольца сьогодні в Києві. Думаю, можемо послухати про те, як він звертався.
Чудово.
Noch im Dezember wird ein sechstes I S T S L M-System, weitere Startgeräte der Patriot und weitere Panzer dazukommen.
У грудні буде шоста система Айріс Ті і додаткові пускові установки «Патріот», а також більше зенітних танків «Гепард».
Und auch im nächsten zweitausendfünfundzwanzig werden wir weitere Luftverteidigungssysteme, Haubitzen, Kampfdrohnen, Artilleriemunition sowie sechs bewaffnete Hubschrauber liefern, um nur einiges.
У дві тисячі двадцять п'ятому році ми також поставимо додаткові системи протиповітряної оборони, гаубиці, ударні та розвідувальні безпілотники, артилерійські боєприпаси, а також шість ударних вертольотів «Сі Кінг». Це лише дещо з того, що надійде.
Die Ukraine wird bestimmt.
Під час цього візиту до Києва я чітко зрозумів одну річ – Україна переможе.
Lieber Volodymyr, unsere Herzen, Herzen eurer europäischen Familie.
Дорогий Володимире, наші серця, серця вашої європейської сім'ї з вами.
Slava.
Отже, такі теплі, переконливі слова від німецького лідера сьогодні у Києві. Слова, напевне, також потрібні. Я знаю, що поставало питання також допомоги від Сполучених Штатів і, зокрема, того, як на цю допомогу може вплинути зміна адміністрації у Сполучених Штатах. Про це багато говорять у Європі, намагаються вгадати, передбачити, що робити європейцям у ситуації, яка поки що не зрозуміло, як зміниться. І про це також запитували сьогодні і пана Шольца, і українського президента. І е, я думаю, що варто послухати, як про це говорив сьогодні український керівник.
Ми ще не знаємо і дуже надіємося, що підтримка Сполучених Штатів Америки нової адміністрації буде сильною, бажано ще сильнішою, і що політика Сполучених Штатів не зміниться, але передусім ми повинні про це вже говорити тут, в Європі, і думати, як можна ще посилити нашу державу, <clears throat> які виклики нас з вами не чекали. Я наводив приклад, як ми зараз шукаємо ще захистити два десятка спеціальних об'єктів, і у нас не вистачає через таку щільну, щільні такі удари ракетами, просто не вистачає системи. Для нас це питання серйозне.
Богдане, от питають глядачі, ти частково про це згадав, але зачитаю це питання, питають, чи Таурус фігурує в списку можливої допомоги Німеччини від України. Так виглядає, що серед тих озброєнь, які оголосив сьогодні Олаф Шольц, ракет Таурус досі немає.
Ні. Ні, і Олаф Шольц не подає ознак зміни своєї позиції, хоча, нагадаю, він завжди наголошує на тому, що Німеччина йде в ногу з партнерами. Зараз Німеччина у цьому питанні не йде в ногу ні зі Сполученими Штатами, ні з Британією, ні з Францією, ключовими найбільшими країнами НАТО, партнерами Німеччини.
Ну, будемо стежити, чи наздоженуть вони партнерів в цьому плані. Поки що так виглядає, справді відстають. Богдане, поки Олаф Шольц відвідує сьогодні Україну, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, вона зараз вирушила до Китаю і е, перебуває там. І, зокрема, е, заявила, що Росія намагається втягнути Азію у свою війну проти України. Розкажи детальніше, про що саме вона говорила у Пекіні, е, до кого вона зверталася такими словами, і чи намагалася якимось чином вплинути на позицію Китаю, коли йдеться про російську війну проти України?
Ну, якщо в нас є час, кілька слів про Німеччину і, і Азію фактично, але йшлося також і про Україну на зустрічі Анналени Бербок і міністра закордонних справ Китаю Ван Ї. Пані Бербок з тих шматків, які ми маємо у репортажах з, з Пекіна, лунала досить таки жорстко, я би сказав. Тобто, як на, як на дипломата. Вона сказала, як ти вже е, згадав, про фактичне залучення Азії до, як вона висловилася, до війни у серці Європи, у центрі Європи. Вона сказала, що е, дрони з Китаю чи виготовлені з компонентів, які Китай е, постачає, продає Росії, а також війська з Північної Кореї беруть участь у війні у серці Європи. Вона заявила, що для європейців це означає порушення найсерйозніших бар'єрів, коли йдеться чи, чи меж, коли йдеться про питання безпеки у Європі. Вона сказала, що Європа не може, не може на це дивитися збоку і мусить про це згадувати у Китаї як ключовій державі Азії. Це досить складно для такої країни, як Німеччина, тому що німці дуже серйозно торгують з Китаєм. Китай дуже великий ринок для е, німецьких товарів, є велика співпраця, зокрема автомобілебудівної промисловості. І е, Анналена Бербок, очевидно, намагається тримати такий баланс. З одного боку, чітко казати, що Фактична, не відкрита, але фактична підтримка російської війни Китаєм – це проблема, яку Німеччина не може залишати осторонь. При цьому Німеччина бажає співпрацювати з Китаєм у торгівлі, вважаючи, що зрештою мирна співпраця – це не проблема між, між цими країнами.
Цікаво, Богдане, стежимо за цим теж. Сподіваємося, можливо, бачити якісь новини чи зрушення з боку Німеччини. Ну і очікуємо так на доставку цього пакету допомоги, про який сьогодні оголосив Олаф Шольц у Києві. Богдане, дякую тобі. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був з нами на зв'язку. Є кілька запитань що, про тему, з якої ми почали нинішній ефір, про те, що Джо Байден помилував свого сина Гантера. Питають, що про це каже в американській ЗМІ. Ну, я пройшовся так по реакціях на початку від американських законодавців. Американські ЗМІ звертають увагу на те, що Джо Байден обіцяв раніше цього не робити. Зараз він на цей крок пішов. Як він це мотивує, питають, кажуть, Джо Байден сам каже, що він, хоча обіцяв не втручатися в цю справу, але вважає її політично мотивованою та несправедливою. Про це детальніше є на нашому сайті. Заохочу вас зайти і почитати. Питаю також, чи може тепер Дональд Трамп помилувати сам себе, якщо коли він стане президентом. В теорії так, такі повноваження у президента будуть, він може помилувати сам себе. Йдеться зараз про справу одну, де вже є рішення суду присяжних, втім не було оголошено ще вироку. В теорії Дональд Трамп може помилувати сам себе в цій справі також, втім такого прецеденту у Сполучених Штатах ще не було. Хоча повноваження такі президент, звісно, буде мати, чи зробить він це, поки що ми не знаємо. Рухаємося далі, говоримо про останню тему нинішнього ефіру, про протести в Грузії, які тривають та розвиваються далі. За цим стежить уважно наш колега Олексій Коваленко. Він зараз приєднується до ефіру. Олексію, вітаю тебе. Давай поговоримо про те, що відбувається сьогодні в Грузії насправді. Чи а, продовжуються протести з такою ж силою, як ми бачили на вихідних, Олексію, сьогодні в понеділок? А, чи виходять далі протестувальники на вулиці?
Остапе, вітаю тебе, вітаю наших глядачів. Так, протести продовжуються. Сьогодні вже п'ятий день протестів, коли грузини виходять на вулиці Тбілісі, різних міст Грузії, а також різних міст за кордоном, щоб протестувати рішення грузинської влади заморозити переговори, початок переговорів про вступ Грузії до Європейського Союзу до дві тисячі двадцять восьмого року. Поліція намагається щодня розігнати протестувальників, вона затримує людей. Прозвучали заяви від влади Грузії, від прем'єр-міністра Іраклія Кобахідзе. Він заявив про недопустимість сценарію українізації Грузії. Це насправді не перше, не вперше вже використовує Кобахідзе саме таку заяву, саме такий формат залякування населення українізацією або ж українським форматом розвитку сценарій подій у Грузії. У Тбілісі протестувальники продовжують активно використовувати піротехніку. Ми бачили це на протестах, які відбувалися у Тбілісі в суботу та в неділю. Поліція ж використовує сльозогінний газ, використовує водомети та те, що багато з учасників протестів, а також багато з спостерігачів, які спостерігають за тим, як розвиваються протести у Тбілісі, називають неспіврозмірним використанням сили з боку грузинських силовиків, з боку, з боку грузинської поліції. Четверта ніч протестів у Тбілісі, вона завершилась розгоном мітингувальників і на проспекті Руставелі, і також завершилась новими арештами. Так, за даними силових структур Грузії, двісті двадцять учасників протестів було зараз заарештовано. Зокрема, от саме в ніч на друге грудня було заарештовано двоє за кримінальними статтями. Це перші кримінальні арешти. Було звинувачення висунуто у підпалі адміністративних будівель, а також у нападі на представників поліції, які виконували в цей момент свої завдання. А деякі, деякі учасники протестів зауважують те, що зараз начебто от в ніч на друге грудня поліція застосовувала менше силу та менше жорстокості, ніж до цього, але знову ж таки навіть в ніч на друге грудня бачили численні відео з численними побиттями, заарештуваннями та використанням надмірної сили проти протестувальників. І ми бачили, що арешти відбувались навіть на вулицях, які знаходяться у двох кілометрів від місця, де відбувались протести. Арешти відбувались навіть зранку у районі Ваке, який знаходиться, знову ж таки, у двох кілометрах від Руставелі. А от, власне, що говорять самі учасники протестів у ніч на друге грудня, пропоную послухати прямо зараз.
I've been attending protests for quite a long time now, and quite frankly, it's been very tiring to see that our government does not hear what the people desire.
Я вже досить довго беру участь в протестних акціях і, відверто кажучи, дуже втомлює бачити, що наша влада не чує того, чого хочуть люди.
I'm here for a very simple reason: to defend my European future and the democracy of my country.
Я тут з дуже простої причини, аби захистити своє європейське майбутнє та демократію моєї країни.
We attended elections, it was clearly rigged, and we've done everything in our power so far to show that we desire European future.
Ми були на виборах, і вони явно були сфальсифіковані. І ми зробили все, що в наших силах, аби показати, що ми прагнемо європейського майбутнього, і головне, йдеться про наше майбутнє.
So right now, we want to defend ourselves, our country, our people, and most importantly, our future.
We don't want to be part of Russia.
Ми не хочемо бути частиною Росії.
We want to be part of Europe, and we belong to Europe.
Ми хочемо бути частиною Європи, і ми належимо до Європи.
And this is our very, very first demand, that we belong to Europe.
І це наша найперша вимога, щоб ми належали до Європи. Ми хочемо бути частиною Європи.
We want to be part of Europe. We want to be part of development.
Ми хочемо бути частиною розвитку. Ми хочемо бути частиною сталого розвитку, і ми хочемо бути частиною найкращого життя.
We want to be part of sustainability, and we want to be part of the best life.
Тому ми стоїмо тут і ризикуємо своїм життям.
That's why we are standing here. We are risking our lives.
Ми ризикуємо нашим здоров'ям, але це того варте.
We are risking our health, but it's worth.
Very simple reason, which is the fact that my country deserves to be free from the Russian regime that has haunted us for many centuries.
Дуже проста причина – це той факт, що моя країна заслуговує бути вільною від російського режиму, який переслідував нас багато століть.
And I believe that we need to get into Europe.
Я вірю, що нам потрібно потрапити в Європу. Це справді те, чого ми хотіли протягом багатьох-багатьох століть.
It's truly what we wanted for many, many centuries.
Олексію, питання від глядачів. Тарас питає, чи є реакція США на силовий розгін мирних демонстрантів у Тбілісі? І е, також чи реагують якось у Європі і Україна також як на це реагує?
Насправді було дуже багато вже заяв під час перших чотирьох днів протестів. Я почну, напевно, з реакції України, потім пройдемось по європейській реакції, по реакції американській. Так було, була заява від Українського міністерства закордонних справ другого січня, в якому, в якій було засуджено насильство, яке застосовують силовики проти протестувальників у Грузії. У заяві йдеться про те, що, цитую, насильство не залишиться без наслідків. Грузинська влада має поважати основоположне право громадян на мирний протест. А потужна досить заява, відповідаючи на питання нашого глядача, була від Сполучених Штатів. Насправді це, напевно, друга найсерйозніша заява, яка стосується політичного розвитку у Грузії цього року. А після того, як у липні була заява про призупинення надання допомоги у розмірі дев'яносто п'ять мільйонів доларів Грузії від Сполучених Штатів. Зараз заява прозвучала про те, що Сполучені Штати призупинили стратегічне партнерство з Грузією, яке було підписано у дві тисячі дев'ятому році через, цитую, антидемократичні дії панівної партії «Грузинська мрія». Водночас у самій партії «Грузинська мрія» вважають, що рішення США начебто спроба розбурхати протести опозиції. Заяву про призупинення стратегічного партнерства опублікували у Державному департаменті Сполучених Штатів. Про заяву також заявив у своєму акаунті в соцмережі X Меттью Міллер. Пропоную послухати його слова.
Рішення грузинської мрії призупинити вступ до Є С є зрадою Конституції Грузії. Ми засуджуємо надмірну силу, застосовану проти грузин, які користуються своєю свободою протесту, і призупиняємо наше стратегічне партнерство з Грузією.
Олексію, маємо ми півтори хвилини на цю розмову. Також цікаво, як в самій Грузії реагують. Знаю, що дипломати деякі грузинські подають відставку, є е, урядовці, які також протестують проти цього рішення. Розкажи, як ці процеси відбуваються.
Так, насправді співробітники багатьох державних установ, у тому числі і ключових міністерств, зокрема і а, ті держслужбовці у Грузії, які безпосередньо працювали по напрямку європейської інтеграції, по напрямку інтеграції Грузії в євроатлантичні структури, була чітка реакція від них, була заява понад трьохсот співробітників різних міністерств Грузії, які засудили рішення про призупинення європейської інтеграції Грузії. А також була заява від дипломатів Грузії. От, зокрема, понад двісті дипломатів підписали заяву, документ про а, бажання повернутись до шляху на європейську інтеграцію.
Також ми бачили рішення багатьох, багатьох грузинських послів у різних країнах, зокрема в Болгарії, в Нідерландах, у Литві та в Сполучених Штатах і в Італії про відхід з посади у знак протесту з рішеннями про призупинення європейської інтеграції.
Цікаво, ці події розвиваються, Олексію. Безумовно, думаю, багатьом українцям нагадують ці кадри, які бачимо ми сьогодні з Тбілісі, кадри а, осені та зими України дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року. Стежимо ми за подіями та розвитком Грузії і які будуть результати цих протестів. Олексій Коваленко був з нами на зв'язку. Стежить він за тим, як розвивається ця тема. Ми будемо тримати вас в курсі цього також. Сьогодні дивляться нас у Дніпрі, Горішні Плавні. Вітаю також вітання прийдуть з Норвегії, із Львова, з тимчасово окупованого Луганська, з Києва, з Кривого Рогу, з Дніпра, інших українських, не лише українських міст. Друзі, дякую вам сьогодні за вашу активність. Спробував відповісти на ті питання, на які мали ми відповідь. Ставте лайки та дзвіночки до цього відео на Ютубі, аби не пропускати наші наступні випуски та залишатися в курсі подій. Також закликаю читати наш веб-сайт, там є ще більше важливої інформації про актуальні події. Ми ж за всім стежимо на місці, будемо тримати вас в курсі цього також. Побачимося у брифінгу вже завтра. Сьогодні програма «Час Тайм» о двадцять другій. Не пропустіть. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N.